Привіт! Сьогодні розповім вам про гру, про яку в Україні майже ніхто не чув. Але на Заході також мало хто чекав. Це не легенда, це гра, яка продалась тиражем більше одна ціла тридцять п'ять мільйонів копій, яку фанати чекали двадцять два роки. Ну, я думаю, у неї були фанати, чи не так? Уявіть, рожевий кульбастик літає на зірках зі швидкістю звуку. Керування дві кнопки, хаос на тридцять два гравці онлайн. І за всім цим стоїть той самий Масахіро Сакурай, творець Super Smash Bros. До речі, для Північної Америки був постер зі злим Kirby. Типу, американські підлітки жадали жорстокішої гри?
Оце так несподіванка.
Kirby Air Riders – сиквел, який не мав права існувати. Але він вийшов двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року на Switch два, і він божевільний. Хто такий Kirby? Для тих, хто не в курсі, Kirby – це рожевий кульбастик, талісман компанії HAL Laboratory. Його суперсила всмоктувати ворогів, іноді випльовувати і красти їхні здібності. З'їв вогняного ворога – тепер сам стріляєш вогнем. З'їв мечника – отримав меч. Просто, але геніально. У Японії та Америці Kirby – це як Маріо чи Сонік. У нас про нього знають хіба що ті, хто грав на Nintendo і має серце. А це невелика аудиторія. дві тисячі третій рік. На GameCube Куб-Куб виходить Kirby Air Ride. Гра з найдивнішим управлінням, практично одна кнопка для всього. Критики дали шість-сім балів з десяти. Сказали, занадто просто, мало контенту, не для хардкорщиків. Продажі? Так собі для рівня Nintendo. Але щось дивне сталося. Роками пізніше гравці, які купили її дитиною, виросли. І раптом зрозуміли, ця гра була генієм. City Trial – режим, де досліджуєш місто, збираєш покращення, а потім випадково події. У дві тисячі третьому це було дивно. У двадцятих роках це звучить як Battle Royale, до того, як це стало мейнстрімом. Фанати почали робити петиції. Nintendo, зробіть сиквел. Роками щорічно на і три чекали анонс, але його не було. Та ні, нічого такого не було.
<laughs> Я тобі напиздів, розумієш? Напиздюнькав.
Аж до жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Сакурай натякнув на YouTube про таємничий проект, над яким працював після завершення своєї серії відео та ді ел сі для Smash Ultimate.
другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року анонс під час презентації Switch два. Інтернет вибухнув після двадцяти двох років очікувань. Kirby Air Riders. Окей, швидкий урок історії. Масахіро Сакурай – це японський Хідео Коджима від Nintendo. Створив Kirby, створив Super Smash Bros. Людина-легенда. У дві тисячі третьому він зробив Kirby Air Ride. Пішов з HAL Laboratory і присвятив життя Smash Bros. Всі думали, Air Ride його остання гра про Kirby. Назавжди. Але в дві тисячі двадцять першому році виконавчий генеральний менеджер Nintendo E P D Шин'я Такагаші та президент HAL Laboratory Сатоші Міцухара запропонували ідею. Повноцінна розробка стартувала у квітні двадцять другого року. Сакурай погодився повернутись, але не один. Гра розроблялася на абсолютно новому рушії Soul Aves від Bandai Namco Studios. Це перша гра на цьому двигунові взагалі. дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший сорокап'ятихвилинний директ. Геймплей, нові персонажі, дата релізу. Мало? А ось іще двадцять третє жовтня. Годинний директ з онлайн режимами, кастомізацією, сюжетним режимом. Два директа по годині про одну гру? Nintendo так робить тільки для найбільших релізів. Або для незрозумілих. Ще декілька днів для демо перед релізом. Коли ця Nintendo така була щира? А, згадав. Drag X Drive. Сакурай повернувся не просто зробити сиквел. Він повернувся довести світу, що був правий двадцять два роки тому. Добре, що ж це за гра? Уявіть, Mario Kart закохався в Sonic Crossworld, і в них народився онук. Ви натискаєте кнопку Boost Charge, щоб гальмувати, дрифтити та заповнювати шкалу. Відпускаєте вибуховий деш вперед. Машина їде сама. Ви тільки контролюєте повороти та турбо. Смикайте стік Spin Attack по ворогах. Звучить просто? Так. Але майстерність ось де магія. Існує декілька режимів гри. Air Ride, класичні гонки, треки, фініш, перемога. Top Ride, вид зверху, аркадний колос. City Trial. Ось тут все божевілля. п'ять хвилин літаєш містом Sky, збираєш покращення, раптом раптові події, метеорити, туман, зміна гравітації. Фінал – випадкова подія, гонка, битва або щось абсурдне. Road Trip – новий сюжетний режим з різними стилями геймплею.
І нарешті п'ятий режим — меню! Вибачте, не втримався від жарту. Персонажі. Kirby з Copy Abilities, Meta Knight з мечем і крилами, King Dedede зі списом, Бандана Вадлі Ді, кожен унікальний. Якщо Mario Kart це веселий хаос, то Kirby Air Riders це дзен-медитація на швидкості світла з елементами божевілля. Зараз найважливіше – це не клон Mario Kart. Взагалі. Це швидше carmagedon на стероїдах у всесвіті Kirby. Це навіть ближче до Sonic Cross World, але без ящиків. Порівняння. Mario Kart. Збираєш предмети, сині панцири руйнують життя. Дружба закінчиться на фінішній прямій. Класичні гонки. Kirby Air Riders – апгрейди машин через покращення, спеціальні здібності райдерів замість предметів. тридцять два гравці в онлайн лобі Paddock. City Trial – унікальний режим. City Trial – це те, що відрізняє Air Riders від всіх інших гонок. Це не просто треки, це пригода. п'ять хвилин ти вільно літаєш, шукаєш апгрейди, б'єшся з ворогами, а потім бам! Випадкова подія вирішує переможця. Гонка на трьох колах, битва на арені, конкурс хто вище стрибне. Ти не знаєш до останньої секунди. Mario Kart – це повільні змагання. Kirby Air Riders – це пригода, яка закінчиться змаганнями. І ти навіть не встиг зрозуміти, що ти програв. Величезна різниця. Хто цільова аудиторія? Сакурай сказав кожен. Для казуалів дві кнопки управління, простіше неможливо. Режим Lessons навчає. Милий Kirby привертає дітей. Для хардкорщиків складні виклики для розблокування персонажа. Рангові матчі онлайн. Система Figure Player A I, що навчається твоєму стилю. Для творців створюй машини з аксесуарами, наклейками, візуальними ефектами. Продавай та купуй кастомні машини за валюту Miles. Діліться онлайн. Для тусовок до чотирьох гравців локально, до тридцяти двох онлайн. Paddock, лобі для друзів. У дві тисячі третьому критики сказали, це для дітей. Фанати сказали, це занадто просто. У двадцять п'ятому Сакурай довів, проста механіка – це не проста гра. Це найскладніша простота, яку ви коли-небудь бачили. А хто тут побачив простоту? Швидкості величезні, купа подій за секунду. Думати взагалі немає часу. Це якась Формула один.
А тепер найцікавіше, що говорять критики у дві тисячі двадцять п'ятому році. Критики порівняли презентацію серії Super Smash Bros., хвалячи меню, візуальний стиль та неперевершену увагу до деталей. Фірмовий стиль Масахіро Сакурая. Тут немає що додати, меню добре і інтуїтивне, не перемудрив, як зі Смешем, але стиль той самий. Скотт Макрає з Games Radar Plus назвав меню претендентом на найкраще меню всіх часів. Уявіть, найкраще меню. Не геймплей, не графіка. Саме меню настільки круте. Багато критиків компліментували дизайн інтерфейсу від Мічіко Сакурая, дружини Масахіро. Ну що, всі гайда грати у меню? Геймплей. TechRadar назвав гру візуальним задоволенням з відмінними функціями доступності. Кастомізація My Machines описана як несподівано глибоко, що надає масу інструментів для створення власних машин та показу онлайн. Кілька днів після релізу Логан Плант з I G N поставив Kirby Air Riders у топ десять найкращих ігор про Kirby. Для контексту, серія Kirby існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, понад тридцять ігор, і нова гра вже в топ десять. Критика. Звісно, є і мінуси. Switch два ексклюзив. Власники Switch один не можуть грати. Ціна на Amiibo. Найдорожче Amiibo від Nintendo п'ятдесят доларів. Ніяких D L C. Сакурай підтвердив, що додаткового контенту не буде. Але чесно, це дрібниця порівняно з тим, що гра нарешті вийшла. А що кажуть самі гравці? Тут починається справжня магія. шістнадцятого листопада повідомили, що предзамовлення Kirby Air Riders очолили чарти Nintendo eShop за тиждень до запуску. Читачі японського журналу Famitsu назвали гру найбільш очікуваною на тижні релізу. Kirby Air Riders була на вкладинці Weekly Famitsu в день виходу. Гра дебютувала на дванадцятому місці у ю кей фізичних чартах. Для ексклюзиву Switch два, консолі, яка тільки вийшла, це посередній результат. Hyrule Warriors були п'яті, покемони, звісно, перші. Реакція фанатів. Знаєте, що найкрутіше? Фанати, які чекали двадцять два роки, плакали при анонсі, я точно знаю. Дорослі чоловіки та жінки плакали від радості, плакали коти, собаки і навіть кури. Ком'юніті вже створює гайди по кращим машинам, тактики для City Trial, тренування Figa Player, Amiibo з різними стилями, турніри онлайн. А кастомізація? Люди роблять неймовірні речі. Від простих наклеєк до повних редизайнів машин.
В Україні гру знають одиниці, але ті, хто спробував, я і Аліра, в позитиві відзначають. Так, нас мало, але ми є, і ми хочемо більше людей у цьому божевіллі. Напишіть в коментарях, чи створити українське лобі в Paddock режимі. Global Test Ride – безкоштовна демо подія. Гравці могли спробувати Lessons, Air Ride, City Trial онлайн та Paddock у вибраному даті протягом листопада. Боже, яке ж воно було недолуге. Сакурай дав можливість спробувати безкоштовно. Скільки А А А ігор так роблять зараз? Майже ніхто. Настав час головного питання. Масахіро Сакурай геній чи перемудрив? У дві тисячі третьому він зробив гонки з одної кнопки занадто просто. City Trial як просто Battle Royale. Дивно. Фокус на локальному мультиплеєрі обмежено. Критики не зрозуміли. Продажі були скромні. Сакурай пішов робити Smash. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він повернувся з тією ж простою механікою, тепер це геніальна доступність. Розширеним City Trial інноваційний режим. тридцять два гравця онлайн, масштабно, глибокою кастомізацією несподівано. Що змінилося? Гра майже та сама. Змінився світ. Можна сказати, що деякі рішення спірні. Що за швидкість? Ну серйозно, всю гонку ти маєш бути напруженим. Поріг входження є, і вам доведеться таки вчити мапи, щоб отримати задоволення. Але знаєте що? Це не перемудрив, це принципи. Сакурай завжди робив ігри, які хотів. Не гнався за трендами, не робив ді ел сі заради грошей, робив повну гру відразу. Що можна відмітити? Це шикарна компанія. Вона хоча й коротка, але вона того варта. До речі, так можна і навчитися грати в гру, бо дуже часто ви виграватимете на останніх секундах, не розуміючи причин. Технічна складова тут все добре. На наших тестах стабільні шістдесят еф пі ес. Так, є короткочасне просідання до п'ятдесяти шести — п'ятдесяти чотирьох еф пі ес, але хто це помітить? Правда, ді еф жалілися, що в них сорок в City Trial. Чесно, катався, лазив по всім краям, тригерив купу подій. Але цього не було. Можливо, патч першого дня виправив помилки з продуктивності. Не знаю, немає що сказати. Єдине просідання в лобі Paddock. Можливо, це через онлайн. Масахіро Сакурай абсолютно геній, який народився на двадцять два роки раніше, ніж світ був готовий його зрозуміти. У дві тисячі третьому він був візіонером, у дві тисячі двадцять п'ятому він пророк, який повернувся довести свою правоту. І він це зробив.
Brilliantly. Окей, для моїх українських глядачів, які думають, навіщо мені рожева куля на літаючій зірці? Ось чому. Вам не потрібно знати серію. Це гонки. Ви бачите трек, їдете, бачите місто, досліджуєте. Жодної попередньої історії не треба. Це не дитяча гра. Так, тут мило рожевий персонаж, але геймплей хардкорний. Онлайн без токсичності. тридцять два гравці в Paddock – це спокійне ком'юніті. Nintendo модерує жорстко. Тут не буде того, що у Call of Duty чаті. Kirby Air Riders – це не японська дивність, це універсальне задоволення, яке працює в будь-якій культурі. Kirby Air Riders – це більше, ніж гра. Це тріумф терпіння. двадцять два роки фанати не здавались. двадцять два роки Сакурай пам'ятав про свою невдалу гру. двадцять два роки світ змінювався, щоб нарешті зрозуміти його візію. Це не просто успішний реліз, це культурний реванш. У дві тисячі третьому критики сказали: це не Mario Kart, це погано. У дві тисячі двадцять п'ятому фанати кажуть: це не Mario Kart і це чудово. А ви вже граєте? Який ваш улюблений райдер? Який режим найкрутіший? Напишіть у коментарях. Хочу почути думку української аудиторії. І пам'ятайте, іноді рожева куля на літаючій зірці може навчити вас більшого про витримку та віру, ніж будь-який серйозний шутер. Якщо у вас є Switch два і ви з України, пишіть. Створимо українське лобі в Paddock. Покажемо світу, що ми теж вміємо літати на зірках.
З вами були Ukraine Nintendo Daily. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І до нових зустрічей!
Дивись Ukraine Nintendo Daily! Дивись Ukraine Nintendo Daily! Дивись Ukraine Nintendo Daily! Дивись Ukraine Nintendo Daily!